Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Підписуйтесь на канал, ставте лайки та вподобання, залишайте коментарі, поділіться посиланням на канал в соціальних мережах з друзями і знайомими. Ви можете стати спонсором каналу або підтримати канал на PATREON. Бажаю вам приємного і корисного прослуховування. Джованні Боккаччо, Декамерон, День п'ятий, Оповідка четверта. Мессер Ліціо да Вальбона застає Річарда Манарді з своєю дочкою. Річардо одружується з нею і мириться з батьком. Як Еліза вмовкла і вислухала схвальну товаришок своїх мову, королева веліла Філостратові своє щось розповісти. Той, осміхнувшись, почав такими словами. Либонь, чи не всі, зате не раз та й не два мене корили, що вчора я про смутнії речі розповідати загадував, і тим до плачу вас доводив. Щоб вже за ту досаду хоч трохи нагородити, надумав я вас чимось веселеньким потішити і розказати невеличку історійку, де закохані не якого зазнали горя, по хвилі зітхань і страху і сорому настали для них щасливі дні. Не з так давно, шановні пані, жив у Романії багатий і статечний шляхтич на імення мессер Ліціо да Вальбона. Як уже пішло йому на старість, сплодив він з дружиною своєю Джакоміною дочку. Росла та дочка та й виросла, такою хорошою та вродливою стала, що по всій окрузі рівної собі не мала. Батько й мати, хто зна як свою одиначку любили і кохали, голубили й доглядали, сподіваючись через неї з якимось вельможним родом поріднитись. У домі мессера Ліціо бував частенько в гостях один юнак із родини Манарді да Бретінорро, на імення Річардо.
Панич із себе гарний, показний, месер Ліціо та його дружина зовсім його не стереглися, бо він був їм ніби за рідну дитину. Накинувши раз і вдруге оком на дочку їхню відданницю, красиву, люб'язну і скромну, він закохався в неї напропале, але пильно почуття свої приховував. Та хто, хто, а дівчина те помітила й прийняла не без приємності, рівним бажанням до нього запалившися, чому Річардо радів несказанно. Не раз уже він поривався їй освідчитись, та все якось не зважувався. Нарешті, набравшися сміливості, сказав їй одного дня: «Благаю тебе, Катерино, не дай мені вмерти з любові». А та йому зразу: «Я молю Бога, щоб самій з любові до тебе не згинути». Така відповідь додала юнакові одваги. «Усе зроблю, — сказав він, радіючи, — все для тебе зроблю, кохана, тільки добери способу, як би нам обом порятуватися». Річардо, промовила тоді Катерина, ти ж знаєш, під яким пильним наглядом мене тримають. Я просто не знаю, як би нам з тобою зійтися. Може, ти щось таке вигадаєш? Скажи мені, я на все згодна, аби тільки слави не наробити. Катеринко моя солоденька, сказав по довшій надумі Річардо, одна тільки є на те рада, якби ти попросилась ночувати на балконі, що над садом, або так туди вночі прийшла, тоді б уже я туди якось дістався, хоч воно і височенько. Ну, отповіла дівчина, як зумієш туди вилізти, то я думаю, що якось того доб'юся, що там спатиму. Річардо охоче погодився. По сій розмові молодята розійшлися, тільки один разочок крадькома поцілувавшися. Другого дня, а на дворі травень уже був на скінчу, дівчина пожалілася матері, що задля духоти не могла вночі спати. Та де там тая духота, доню? Здивувалася мати. Нема тієї духоти й заводу. Ба ні, мамо, отказала Катерина, по-вашому, то, може, й немає, бо вам так здається. Та не забувайте ж, що молоді дівчата гарячіші за літніх жінок. А вже ж то так, доню, сказала мати, та не в моїй волі насилати спеку чи прохолоду тобі до любості. Яка пора, така й погода. Треба терпіти. Може, сю ніч буде не так жарко і тобі спатиметься краще.
Та якби ж то, зітхнула Катерина, тільки ж не буває такого, щоб проти літа ночі холоднішали. То чого ж ти хочеш? Спитала мати. А от чого, отказала дочка, якби татко і ви, мамо, дозволили, я послалась би на балконі, що над садом коло таткової кімнати. Там холодочок, соловей співає, мені там лучше спатиметься, ніж у вашій опочивальні. Не журися, доню, мовила мати, я скажу батькові, як він зволить, так і буде. Месер Ліціо був на старощах упертий нівроку. Як почув він про те од жінки, то сказав, що то за соловей, що їй під його співи спати заманулось. Буде вона в мене цвіркунів слухати. Як дізналась про те Катерина, то справді цілу ніч не могла заснути. Не од духоти, а з досади. Та й матері спати не давала, все жалілася, що їй жарко. Уранці пішла знову мати до батька і сказала йому: мій пане, не любите ви своєї дитини. Що вам до того, як дочка спатиме собі на балконі? Ніч ніцьку через ту духоту вона в ліжку вертілась. Велике диво, що їй солов'я слухати хочеться. Звичайно, дівчина, а дівчата люблять усе, що на них схоже. Ну, нехай уже, промовив тоді месер Ліціо, постав там ліжко, яке поміститься, обхили якимись заслонами, і нехай собі спить та слухає солов'я на здоров'ячко. Почувши про те, Катерина зразу ж веліла постелити на балконі і, збираючись там ночувати, подала умовлений знак Річардові, щоб той уже знав, що йому робити. Месер Ліціо, як тільки побачив, що дочка пішла спати, замкнув двері, що вели з його кімнати на балкон, та й собі уклався на спочинок. Діждавшися, поки все в домі затихне, Річардо виліз по драбині на мур, а потім, тримаючись за карниз і ризикуючи скрутити собі м'язи, добрався обережно до балкона, де Катерина прийняла його тихо та з великою радістю. Націлувавшись до смаку, вони лягли і любо втішались навзаєм трохи не цілу нічку. Немало там довелося соловейкові пощебетати. Насолода була велика, ніч мала. Не зчулися вони, як і світати почало.
Розпалившись од іграшок любовних та розморившись од поліття, заснули молодята, як були, голісінькі. Катерина правою рукою обняла Річарда за шию, а лівою схопила за грішне тіло, те саме, що ви, любі мої дами, соромитесь при нас називати. От сплять вони отак без прокиду, аж і день настав. Месер Ліціо встав і, згадавши, що дочка спить на балконі, тихенько одчинив двері. Побачимо, каже, як соловейко приспав сьогодні нашу Катерину. Вийшов він на балкон, отхилив заслону та й побачив, як дочка його голісінька з Річардом обійнявшись лежить. Добре впізнавши хлопця, він пішов до жінчиної кімнати і сказав: «Вставай, мерщій, жінко, подивись, як дочка твоя солов'я собі вподобала, упіймала і в руці держить». Та невже? Здивувалася жінка. Ходи швидше, сказав месер Ліціо, то сама побачиш. Мадонна Джакоміна убралася хутенько і тихо пішла за мужем. Отхиливши заслону, побачила й мати на власні очі, як донька її тримала в руці солов'я, що то його співи так любила. Вважаючи, що Річардо підло одурив її, Мадонна Джакоміна хотіла була наробити крику й галасу. Та месер Ліціо сказав їй: «Гляди, жінко, мовчи мені, коли тобі дорога моя ласка». Упіймала донька солов'я, що ж, нехай її буде. Річардо чоловік значного роду, до того ще й багатий. Чим нам не зять? Як захоче по-доброму звідси вийти, нехай з Катериною заручиться. От воно і вийде, що не в чужу, а таки в свою клітку солов'я засадив. Жінка заспокоїлась, як побачила, що муж тим не вельми журиться, і замовкла. Зміркувала бо, що дочці сю ніч добре було спати, солов'я впіймавши. Незабаром Річардо прокинувся, побачив, що на дворі вже білий день. Ну, думає, пропав.
Збудив Катерину та й каже: «Ой, леле, серденько, що ж нам тепер робити? Бач, до білого дня проспали». На ті слова месер Ліціо підійшов до ліжка, підняв заслону і промовив: «Та вже знаємо, що робити». Як побачив його Річардо, то неначе хто йому душу з тіла вийняв. Підвівся сердега, сів на ліжку та й каже: «Пане Ліціо, помилуйте мене ради Бога, я знаю, що вчинком своїм зрадецьким смерті заслуговую, але прошу вас, робіть зо мною, що хочете, лиш не губіть душі живої». На те отказав месер Ліціо: «Річардо, отак ти, значить, заплатив за любов мою до тебе і довіру. Ну, та вже як підвели тебе на сей гріх молодощі, то щоб урятувати себе от смерті, а мене от ганьби, мусиш узяти Катерину за жінку. Чим вона була тобі сієї ночі, тим нехай буде поки віку. Тільки так можеш зо мною помиритись і з душею звідси вийти, а коли ні, то начувайся». Поки йшла та розмова, Катерина пустила солов'я, закрилася і почала гірко плакати та благати батька, щоб простив Річардові, а юнака просила, щоб його волі не противився. Тоді буде в них ще багато таких любих та спокійних ночей. Недовго ж треба було Річарда і впрохувати, бо соромився хлопець гріха свого і бажав його загладити, смерті боявся і рятунку шукав, та й дівчину кохав щиро і хотів з нею жити. От і сказав він месерові Ліціо тут же без відмовок, що готовий уволити його волю. Тоді месер Ліціо взяв у дружини обручку, і Річардо, не гаючись, заручився при батьках із Катериною. Потому вони залишили молодят на балконі удвох, сказавши: «Спочиньте ще трохи, діти, бо ви не доспали». Як батьки пішли, молоді знову обнялися. Одмахавши вночі шість миль, вони додали до них ще дві, перед тим, як устати, і тим скінчився перший день їхньої мандрівки.
Після того Річардо поговорив з месером Ліціо уже докладніше, а через кілька день узяв шлюб із Катериною в присутності багатьох родичів і знайомих і, привівши молоду врочисто додому, отбув пишне та розкішне весілля. Потім довго ще жив із своєю Катериною в злагоді і мирі, ганяючи з нею солов'я вдень і вночі до любої вподоби.